Друзі, вас вітає АресТВ. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Внаслідок вибуху гранати у себе вдома загинув помічник головнокомандувача З С У Валерія Залужного Геннадій Чистяков. Трагедія сталася у селі Чайки під Києвом, повідомляє «Українська правда». Речниця Ем Ве Ес України Мар'яна Рева розповіла: в селі Чайки в себе вдома внаслідок необережного поводження з боєприпасами загинув тридцятидев'ятирічний військовий, його тринадцятирічний син тяжко поранений, його шпиталізували. Працює поліція. Дані в Є Р Д Р внесено за фактом загибелі людини та за статтею двісті шістдесят третьою «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Вдома ще були дружина та донька військового. За попередньою інформацією, вони не постраждали. За словами джерел видання, загинув Геннадій Чистяков, який працював помічником головнокомандувача Валерія Залужного. При огляді квартири поліція знайшла ще п'ять цілих гранат. Валерій ЗАЛУЖНИЙ підтвердив смерть свого помічника і назвав це вбивством. Сьогодні за трагічних обставин у свій день народження у родинному колі загинув мій помічник і близький друг, майор Геннадій Чистяков. В одному із подарунків спрацював невідомий вибуховий пристрій. У Геннадія залишилися дружина та четверо дітей. Мої глибокі співчуття родині. Причини та обставини будуть встановлені в ході досудового розслідування. Український політикум наразі трясе. Д Б Р буде розслідувати усі версії вбивства. Неспокійно і після звільнення одного впливового генерала. Звільнення командувача сил спеціальних операцій генерала Віктора Хоренка могло підірвати авторитет головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Про це йдеться у матеріалі New York Times, яке посилається на неназваних коментаторів, включно із членом українського парламенту. Там вказують, що рішення про звільнення Хоренка декого спантеличило, оскільки генерал досяг низки успіхів у завданні ударів у тилу ворога. Йдеться, зокрема, про удари по кораблях та інфраструктурі російського Чорноморського флоту в Криму та по цілях усередині Росії. Далекі удари та диверсійні дії спецпідрозділів підбадьорили українців, вказують у ен вай ті. Водночас польові командири та військові аналітики відзначали й дорікання щодо певних рішень, як от десантну висадку через річку Дніпро на півдні України та звільнення командирів батальйонів, які влітку керували підрозділами в контрнаступі на півдні України. Американські військові офіцери, які працювали з генералом Хоренком, були здивовані новиною про його усунення від посади та описали американських військових стосунки з ним як тісні й ефективні, стверджує видання з посиланням на слова американських військових. Згідно з Конституцією України, президент має право призначати та звільняти командувача С С О, хоча ця посада безпосередньо підпорядковується головнокомандувачу Збройних сил. Звільнення Хоренка підірвало авторитет Залужного, вважає ЗМІ. Коментатори, включаючи члена парламенту України, вважали, що звільнення генерала Хоренка виглядає найбільш важливим і потенційно дестабілізувальним втручанням у політику військового керівництва у проведенні цієї війни, пише New York Times. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.